Економічний надзвичайний стан у Сполучених Штатах Америки. Дональд Трамп підписав указ, що вводить універсальне мито. 10% на імпортні товари. А для країн, з якими штати мають найбільший розрив між експортом і імпортом, збори вищі. Білий дім пояснює це необхідністю. Цитую захисту економіки від несправедливих торговельних відносин. Кінець цитати: Нові мита почнуть діяти вже за кілька днів, і лише сам Трамп вирішуватиме, коли ця торговельна війна закінчиться. Виняток зробили. Лише для Канади та Мексики, які раніше вже потрапили під тарифну політику Трампа, як розцінювати таке рішення Дональда Трампа, і головне, яких дій чекати далі? розпитаю Богдана Ференса, експерта, міжнародника, засновника СД платформи. Вітаю вас, пане Богдане. Слава Україні! Вітаю вас, героям слава. Яку оцінку можете дати у цьому рішенню, яке економічні експерти вже називають глобальною економічною війною? Рішення людини, яка проти війн, ну це тарифна війна Трампа, в принципі. Так я б сказав так: нічого особливо нового, тому що коли вперше Трамп став президентом у 2016 році, він відразу почав застосовувати точково тарифи не в такому масштабі, звісно, як основний інструмент для такого примусу. Щоб виробники, особливо американські, великі корпорації, вони поверталися в Америку, в сполучені Штати Америки безпосередньо і таким чином, логіка була в тому і залишається, щоб створювались робочі місця, була ця додана вартість, і гроші працювали на американську економіку. Тобто, в логіці Трампа і його радників з економічних питань, це саме от стосується цього. Зараз масштаб зовсім інший, тому що і Трамп змінився, тобто Трамп став більш радикальним. І він визначає тарифи як основний інструмент тиску впливу у різних частинах світу на різних континентах і у двосторонніх відносинах з різними країнами, зокрема як з партнерськими, так і не зовсім. Тому, власне, я думаю, що вплив безпосередньо дійсно він буде і вже відчувається, але не лише у тих країнах, по відношенню до яких ці тарифи встановлені з різною пропорцією, але й безпосередньо вплив на самі Сполучені Штати Америки. Тому що США дійсно досить залежна країна від багатьох в контексті постачання як енергетичних ресурсів, хоча у них у самих є вони та там та, та ж сама нафта, електрика з Канади, Автопром з Мексики, з Європейського Союзу. Також багато складових до тих чи інших. Промислових ланцюжків тому власне цей ефект буде також відчуватися безпосередньо у США насамперед на подорожчення, і вже це відбувається цін на ті чи інші товари, промислові або продукцію, але не варто також думати, що цей вплив не буде на економіки інших різних країн. Тому що як правило, це дзеркальні дії у відповіді, вони вже відбуваються від з боку тієї самої Канади, Європейського Союзу, виклики серйозні для нас, що важливо усвідомлювати, що коли наступає знову ж така досить серйозна криза, я б сказав, у контексті оцих економічних взаємодій і ескалації. То на жаль, країни часто перефокусовуються на вирішенні цих внутрішніх проблем питань, і нам потрібно також адаптуватися до цієї нової реальності, особливо у комунікації у співпраці з нашими західними партнерами. Вони зараз обговорюють на політичному рівні якраз найбільше це, що вдарить безпосередньо по їхніх економіках, і намагаються також з'ясувати, яким чином збалансувати. Цей ефект від тарифної війни Трампа, Знаєте, як кажуть в історії, це все вже було і, і багато чого повторюється. Якщо от подивитися на історію, а криза вона породжує зростання, еволюцію. І ви сказали, що нам важливо і нашим партнерам. А в чому це може стати поштовхом для України або навпаки, як в контексті війни Україна може тепер постраждати, якщо це стосуватиметься військової допомоги? Військова допомога це фінанси насамперед, так. Це бюджети тих чи інших країн. Гроші не беруться з повітря. Та чи інша пріоритизація відбувається на політичному рівні, і коли у тебе в принципі все нормально з твоєю економікою, ти бачиш, що в тебе складається певний приріст за рік там внутрішнього валового продукту, ти можеш виділити стільки коштів на, наприклад, зовнішню допомогу не воєнного характеру. А тут ти можеш виділити стільки, наприклад, коштів на військову допомогу і пріоритизуєш. Це важливо України у контексті російської війни. Але якщо у тебе з'являються нові серйозні проблеми, тобто так, рівень інфляції, наприклад, вплив в контексті якраз подорожчання також цін і переорієнтації або пошуку нових ринків збуту, то тут виникають виклики. І коли ці виклики є на національних рівнях, політичні еліти на це реагують так само, як і суспільства, і вони більше фокусуються якраз на внутрішніх. Цих проблемах тому власне нам потрібно я скажу адаптуватись також до цих нових умов і реалій, тому що колихає всіх, але у нас війна, на жаль, і вона триває. І нас колихає найбільше. І тому тут, все ж таки, нашим партнерам потрібно також збалансувати і в подальшому пріоритизувати контекст підтримки України як у військовому, так і фінансово-економічному вимірі. Будемо на це сподіватися, пане